Вітаю, шановні керівники закладів освіти. Ви новопризначений керівник школи і шукаєте відповіді, як швидко налагодити роботу та забезпечити якість освіти? Тоді це відео для вас. Сьогодні ви дізнаєтесь про ініціативу Східного міжрегіонального управління Державної служби якості освіти, яка покликана допомагати саме вам. Тобто це спеціальна програма підтримки директора щодо розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти у школі. Приєднуйтесь, буде цікаво. Якісна школа – це результат роботи керівника над розвитком закладу. Те, як директор налаштовує управлінські процеси, безпосередньо впливає на якість освіти у школі, яку він очолює. Мотивувати вчителів, працювати над їхнім розвитком та вдосконаленням роботи, покращувати освітнє середовище, взаємодіяти із засновником щодо покращення матеріально-технічної бази, формувати прозору систему оцінювання учнівських навчальних досягнень, облаштовувати дружнє до дітей шкільне життя – це невичерпний перелік завдань директора. Зрозуміло, коли новопризначений керівник бере на себе відповідальність за цілу школу, йому дуже важливо відчувати підтримку та мати доступ до актуальних знань. Отже, Східним міжрегіональним управлінням Державної служби якості освіти надається системна консультаційна допомога у розбудові внутрішньої системи забезпечення якості освіти керівникам закладів загальної середньої освіти. Щорічно управління служби оновлює інформаційну базу та формує робочі групи з новопризначених керівників Донецької, Луганської та Харківської областей. Так, у дві тисячі двадцять п'ятому році до складу такої групи входило шістдесят три особи. Щоб визначити нагальні запити керівників стосовно тем, які їм є незрозумілими або які потребують додаткового роз'яснення, ми проводимо онлайн-опитування, за результатами якого формуємо перелік найактуальніших тем для семінарів. У дві тисячі двадцять п'ятому році було визначено такі теми: управлінські процеси як чинник забезпечення якості освіти у школі, освітня програма закладу, річний план роботи та внутрішня система забезпечення якості освіти, принципи та напрямки. Після кожного семінару члени робочої групи отримували практичне завдання та інформаційний кейс з нормативними матеріалами. Кожен наступний семінар починався з обговорення результатів виконання цих завдань, визначення недоліків та окреслення шляхів їх вирішення. Розповім детальніше про кожну зустріч.
У січні відбулася перша зустріч на тему «Управлінські процеси як чинник забезпечення якості освіти». Під час цього семінару було детально розглянуто професійний стандарт керівника, обов'язки та права керівника, як правильно оформлювати ключові документи, накази та протоколи педагогічної ради, забезпечення якості управлінських процесів під час дистанційного навчання та перші кроки до побудови ефективної внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Керівники активно обговорювали модель сучасного директора школи, ділилися досвідом щодо форм взаємодії та комунікації у своїх закладах освіти. Завданням після семінару став аналіз сайтів закладів освіти, які вони очолюють. Це завдання допомагає кожному керівнику оцінити прозорість та доступність інформації на сайті закладу, який він очолює. Наступна зустріч відбулася уже у лютому. Її тема – освітня програма закладу «Поради для керівника». Освітня програма – це один із ключових чинників, що визначає якість освітньої діяльності. Вона є невід'ємною складовою внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Законодавство України надає закладам освіти автономію не лише у виборі, а й у створенні освітніх програм. Під час семінару акцентувалась увага на особливостях обов'язкових компонентів освітньої програми, які необхідно враховувати при її розробці. Учасники робочої групи активно працювали над створенням проєктів освітніх програм, обговорювали комплекс освітніх компонентів та брали участь у жвавій дискусії. Також вони отримали алгоритм розробки освітньої програми не на основі типової, що дозволяє створити унікальний та ефективний документ, а також ознайомилися з перевагами такої програми. По завершенню, як завжди, завдання – проаналізувати запропоновану освітню програму. Наступна зустріч у квітні. Річний план роботи школи. Це не просто документ, це комплекс, функціона... комплексний функціональний інструмент, спрямований на забезпечення якості освітньої діяльності, реалізацію розвитку школи, її стратегії та скоординованої діяльності усіх учасників освітнього процесу. Важливою частиною роботи директора як менеджера є формування стратегічного бачення розвитку школи. Стратегія розвитку дає можливість визначити напрями руху для досягнення освітньої мети – забезпечення якості освіти. А якісний річний план роботи передбачає комплекс заходів щодо вдосконалення освітнього процесу. На семінарі було акцентовано увагу на важливості комплексного регулярного вивчення та оцінювання власної освітньої діяльності шляхом проведення самооцінювання за допомогою системи Evaluate. Це дає можливість ефективно спланувати роботу, оперативно реагувати на виклики та відстежувати динаміку результатів самооцінювання для подальшого покращення якості. Новопризначені керівники ознайомились з основними етапами підготовки плану, спікери звернули їх увагу на особливості аналізу роботи за минулий навчальний рік та дали рекомендації щодо визначення цілей плану та його структури. На завершення у червні члени робочої групи розглянули тему «Внутрішня система забезпечення якості освіти, принципи та напрямки». На цьому засіданні обговорювались фундаментальні принципи, на яких повинна ґрунтуватись внутрішня система забезпечення якості у кожній школі. Особливу увагу було приділено такому важливому напрямку, як оцінювання здобувачів освіти та формування ефективної системи оцінювання у школі. Обговорили, як зробити оцінювання не просто фіксацією балів, а потужним інструментом для розвитку та мотивації кожного учня. Адже ця система повинна створювати умови для самореалізації учнів, підвищення їхньої мотивації до навчання та формування компетентностей, необхідних для успішного життя у сучасному світі. Учасники семінару отримали практичні рекомендації до формування ефективної системи оцінювання здобувачів освіти у закладі освіти. Шановні керівники, якісна школа – це результат вашої самовідданої праці, вашого бачення та вміння налаштовувати ефективні управлінські процеси. Державна служба якості освіти України і, зокрема, Східне міжрегіональне управління завжди готова надавати вам підтримку та необхідні інструменти для розбудови внутрішньої системи забезпечення якості освіти. Ми віримо, що спільними зусиллями зможемо забезпечити високу якість освіти для кожного учня. Ваша відповідальність величезна, але й можливості для змін безмежні. Не зупиняйтесь на досягнутому, розвивайтесь самі та розвивайте свої заклади.
Сподіваюсь, що інформація була вам корисна. Чекаємо на ваші коментарі. Дякую за увагу!